Всім привіт! З вами Орхідеї світу, і сьогодні хочу вам показати цвітіння ось цього кросу відомого. Ми вже розповідали у групі, що ми залишили близько 15 рослин цього сорту, щоб побачити, чи є відмінності у цвітінні. І чесно вам скажу, що ми маємо надію, що вони є, і що ми знайдемо варіанти якісь, які будуть відрізнятися. І ось таке цвітіння саме цього сорту, але ще раз хочу звернути увагу, що це не клон, тому це посів і тому цвітіння буде відрізнятися. Ось такий варіант ми маємо, дуже гарна губа, така розкрита, багато конопушок. Мені цей варіант дуже подобається і, звичайно, хочеться, щоб <laughs> інші рослини трошки мали якісь відмінності. Але будемо бачити, буду тримати в курсі, слідкуйте за нашими оновленнями.